Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see, every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone's dancing.
Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І в нас є чергове розпакування паперових сюрпризів. Першим ділом я хочу передати привітик моїй підписниці, яка написала мені коментарі. Ось вона написала: "Привіт, пісня "Дякую тобі, що завжди поруч". Виконавця не пам'ятаю, мультик Губка Боб, це Сквідвард". Так, ти вгадала, пісня це "Дякую тобі, що завжди поруч", Парфенюк та мультфільм Губка Боб це Сквідвард. Правильно. Передаю тобі привітики. Так, я для вас підготувала сьогодні новиночку. Вона називається "Одяг з Тему". Ось такі пакетики. Три схожих, а два простих таких пакетика. Якщо чесно, то всі інші колекції вам вже знайомі, тому погнали обирати пакетики до нашої розпаковочки. Колекція Медведик Теодор, давайте візьмемо ось цей пакетик. Із колекції "Приготуй". Ми сьогодні беремо останній продукт, це буде це. Ну, я сподіваюся, що ви вже здогадаєтесь, тому що це буде ну дуже смішно, якщо ніхто не здогадається, що ми готуємо. Дуже дивно, що ніхто не пише догадки. Це дуже просте блюдо. Із колекції Пушин візьмемо зелений, щоб рідкість не залишити. Із колекції "Вгадай персонажа з мультфільму" візьмемо цей. Це не п'ятий номер, це просто так підписано. Так. Із колекції "Вгадай пісню" сьогодні давайте візьмемо оранжевий. Із нашої прошлої новиночки "Естетика зеленого" я хочу взяти не жабку, а давайте ось цей з зірочками. Із нашої прошлої ще одної колекції фігурочки, там такі фігурочки попадаються. Давайте візьмемо Патріка із Губка Боба. Із нашої сьогоднішньої новиночки "Одяг з Тему" я хочу взяти ось цей Тему одяг.
Ну, а все інше відкладаємо до нашої папочки. Ось стільки пакетиків у нас сьогодні на розпаковочці. Аж 8. Ну що, погнали розпаковувати. Починаємо ми із старого каталожику. Так, давайте вибирати, яка буде тут колекція. Давайте колекцію візьмемо «Приготуй». Відкриваємо каталожик на нашій колекції. Так, тут дуже мало колекцій, кстати. Може, не більше 4. Так, відкриваємо. Це наш останній продукт. Ну що, пишіть здогадки, що ж ми готуємо. Це дуже просте блюдо. Я думаю, що хтось на Новий рік його вже готував. Нам попалася ось така морква. Як бачите, простий достатньо продукт. Дуже старалась намалювати моркву. Так, ну що, у нас є картопля, у нас є яйце, у нас є майонез, у нас є буряк, рибка та морква. Як на вашу думку, що ж ми готуємо, пишіть. Бо наступного відео, може завтра, може післязавтра, не знаю точно коли, ми дізнаємося, що ж ми за блюдо готували. Так, погнали далі. Далі ми відкриємо колекцію. Колекцію, я не знаю даже яку. Але давайте відкриємо колекцію в новому каталозі «Вгадай персонажа». Так, я відкрила на колекцію, це у нас був Сквідвард. Це, напевно, буде під номером 3. Просто, щоб не випадало, бо бувало таке, що цей пакетик, іменно цей, вже випадало. Тут мало, тому що я просто не знала, як можна було асоціювати цього персонажа. Чекайте. Наклеєчка просто одна випала. Зараз я приклею та до вас повернусь. Так, я вже наклеїла. Пишіть здогадки, хто ж це в нас. Це дуже просто догадатися. Так, далі колекція в нас буде. Я не знаю яка, але давайте відкриємо колекцію Пушин в старому каталозі. Зараз ми почнемо відкривати всі колекції із нашого старого каталогу, щоб потім просто 500 раз не передвигатись. Так. О, нам попався ось такий пушин. Чекайте, з якої сторони його відкрити?
Під номером 6. Наступного відео. Ой. Ми закінчуємо вже цю колекцію. Так, передвигаємося до колекції Медведик Теодор. О, я чуть порвала. Це під номером 3 я порвала наклейку, дивіться. Бачите? Дуже погано. Я не збиралася взагалі її рвати. А зараз ми приклеїмо, я думаю, що не буде замітно даже. Може, даже казус не буде видно. Так, казус нас не видно, як бачите, нам дуже повезло. Так, наступна колекція. В цьому каталозі залишилась лише колекція «Вгадай пісню». Ну що, відкриваємо пакетик. Так. Нам попалась ось така пісня під номером 5. Пишіть, що це за пісня. Дуже цікаво, чи вгадаєте ви. Тут пісні не такі тяжкі, я думаю, що ці всі пісні українські ви слухали, і ви маєте знати, як вони називаються. Пишіть, що це за пісня. Переходимо до нашого нового каталожику знову. Так, давайте відкриємо колекцію естетики зеленого. Така маленька наклейка? Да, маленька. Пакетик великий, а наклейка маленька вийшла. Так, у нас такий лоліпап. Тут дві такі наклеєчки. Я вибачаюсь, тому що у мене включилася реклама. Під номером, зараз секундочку. Під номером 6. У мене просто реклама частенько включається. Так, далі буде колекція Вгадай персу... Ні, далі колекція фігурки. Путаюсь. Так, нам треба зберегти цей пакетик, бо він дуже красивий. Не можу відкрити. Скажу чесно, ці пакетики з пергаменту погані. Зараз відкрию, до вас повернусь, бо не можу відкрити. Так, пакетик я зберегла, відкладаємо. Нам попалась ось така красива дівчинка під номером 1. Вона дуже гарна. Я ще їм кожному, як бачите, додавала, як його, цей чорні, ой, сірі бліки такі. Ну що, приклеїмо. Так, відклеюємо. Завжди забуваю цю колекцію, як вона називається. Ой. Робити колекцію з пергаменту трохи тяжко. У мене просто скотчу немає, тому я робила з пергаменту. Ця колекція тему також зроблена із пергаменту ззаді. Вона також простенька.
Ух ти, нам попалась така сумочка під номером 4. Вона прозрачна, як бачите. Як можна замітити, вона у нас прозрачна. Це така. Так, от, щоб не було видно. Ось так от прозрачна така сумочка. Ну, все, на цьому відео підходить до кінця. Усім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Обов'язково пишіть коментарі, я їх відкрию. Всім пока-пока.